Вітаю вас, друзі, на своєму авторському YouTube каналі. Радий, що ви переглядаєте відео. Вітаю своїх підписників і тих, хто, можливо, вперше переглядає моє відео. Ваші вподобайки, можливо, для вас нічого не коштують, але для алгоритмів YouTube це є важливо, тому що дана інформація може стати доступною більшій кількості людей. Тому а, пропоную тим, хто ще не підписались, підписатись на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нових е, цікавих е, відео. Сьогодні ми разом з вами будемо роздумувати на цікаву тему «Війна як залежність». Війна як залежність. Хочу сказати, що який час, такі і теми. Хочеться говорити на тему, яка цікава в першу чергу для мене. Я переконаний, що якщо ця тема зачепила мене, якщо вона цікава для мене, то вона обов'язково буде цікавою також і для інших. Також е, хочеться зауважити, що не тільки я цікавлюся подібними темами, все частіше і частіше в інформаційному просторі можна почути, почитати, з'являються публікації, які описують таке явище, як залежність від війни. Ми знаємо алкогольну залежність, наркотичну, чуємо про гаджетозалежність, хтось стає ігроманом і так далі. Є різні види залежності. І ми розуміємо, що бути залежним – це, це погано. Але хочу сказати, що усі ми поневолі втягуємося у залежність від війни. Тому давайте спочатку поговоримо про симптоми залежності, тобто в чому вона полягає. Це мої власні спостереження і те, що мені вдалося прочитати, почути в інтернеті, а ви в коментарях зможете додати, тому що цих симптомів є значно більше. Я приводжу дванадцять симптомів залежності. Отже, перший симптом. Людина постійно в новинах. Вона дивиться новини по телебаченню, вона постійно читає е, публікації, е, дописи в різних телеграм-каналах, на які вона підписана, вона переглядає YouTube і ті новини, які з'являються там. Е, як тільки з'являється вільна хвилина, навіть е, прокидаючись вночі, людина одразу за перегляд новин. Я пригадую себе в перші е, дні війни. Це, цей симптом проявлявся в моєму житті, і можу сказати, що навіть в теперішній час я м- все-таки залежний від новин. Друге, другий симптом. Людині не хочеться нікуди їхати, не хочеться йти у відпустку, людина перестає щось собі дозволяти, щось собі бажати, на устах фраза «Як я можу собі це дозволити? Зараз війна». Я думаю, що ви зрозуміли, в чому симптом. Життя людини наче застило, законсервувалося у точці початку війни. Психологи мають для цього стану спеціальний термін – синдром відкладеного життя. Це є. Хтось подолав цей бар'єр і почав жити, а хтось і понині відкладає справи до кращих часів. Третій симптом. Є люди, які стають відомими саме під час війни або в, на висвітленні теми війни. Деякі блогери підняли свої рейтинги і охоплення на висвітленні теми війни. А що буде, коли війна закінчиться? Слухаючи одну блогершу, я почув такі слова. Я настільки перейнялася темою війни, вникла в питання маркування різного озброєння, що мені здається, що після завершення війни мені доведеться переходити працювати в Міноборони. Звичайно, що це були ось такі слова, можливо, ось такий жарт, але я думаю, що варто зауважити, в чому суть. Це ось такий дзвіночок. У людини зараз під час війни все прекрасно. Вподобайки, коментарі, популярність, людину впізнають і признають. Але що буде після завершення війни? Ви зрозуміли? Це така особлива форма залежності. Четверте. Людина живе в іншій країні, а слідкує за тим, що відбувається в Україні. Отже, подібно до пункту один. Людина постійно в новинах. Отже, залежність від війни не має кордонів. Я слухав одного ведучого, який говорив, як багато людей в Ізраїлі переймаються війною в Україні. Це їм близьке, тому що більшість із них служили в армії, приймали участь в бойових діях, які в них відбуваються регулярно і дуже давно. І тому Не тільки українці за кордоном можуть бути залежними від війни, але і люди інших, навіть благополучних країн, можуть мати цю залежність. Якщо людина колись приймала участь у, у якихось військових бойових діях, вона несе в собі ось цю залежність. П'ятий симптом. Пропадає бажання займатися спортом і підтримувати у формі своє тіло. Я думаю, що тут без коментарів зрозуміло. Людина, зараз війна, який спорт, яке під, е, е, думати про своє тіло. Шостий симптом. Людина боїться приймати якісь рішення, складати плани і думати про майбутнє. Так же, як е, пункт два, синдром відкладеного життя, про який ми говорили, людина не хоче думати, не хоче планувати і не хоче дивитися в майбутнє. Яке майбутнє? Думає людина. Зараз війна. Сьомий симптом. Відчуття, що всі подібні, всі дні подібні, як один день. Апатія, хочеться полежати. Є і ось таке явище, і для когось воно близьке. Ось немає різниці, немає вихідних, кожен день одинаковий. Да, людина має ось таку апатію. Восьмий симптом. Постійно хочеться щось жувати. Людину тягне до холодильника, і кожного разу, коли вона е, заходить до кухні, вона або до холодильника, або до каструлі. Ось такий постійний перекус. Дев'яте. Хронічне відчуття втоми. Для когось характерний ось такий симптом. Десятий симптом. Людина починає розбиратися і цікавитися різними видами озброєння військової техніки. До цього не було е, такого інтересу. Людина, можливо, цікавилася автомобілями різних марок, або вона чимось іншим цікавилася, і раптом прийшло бажання поцікавитися, а що це за озброєння, як, як, де воно виготовляється. І можна сказати, що це ось такий вид залежності від війни. Одинадцятий симптом. Людина починає використовувати нецензурні слова, ненормативну лексику. Людина починає бачити, що щось із нею ось таке відбувається, ось ця постійна ось така агресія, злість виливається в тому, що людина втрачає контроль над своєю мовою, вона втрачає свою інтелігентність, можливо, і іноді це проявляється навіть у засобах інформації, коли, можна сказати, відомі імениті журналісти, вони дозволяють собі те, що не дозволяли у мирний час. Це є е, залежність від війни. І дванадцятий Пункт гіперактивність у соцмережах. Людина зависає в соцмережах, вона коментує, вона щось шукає. Ну, звичайно, якщо залежно від новин, да, тут людина проявляє ось таку активність не тільки переглядати, а ставити вподобайки, коментувати. Ем, е, ну, ось така активність в соцмережах. Отже, я подав лише дванадцять симптомів залежності від війни. Їх є більше. Тому, якщо ви якось по-іншому відчуваєте залежність від війни, свою залежність від війни, а можливо ви ведете, подібно до мене, ось такі спостереження в цьому напрямку, то опишіть це у коментарі нижче. Я думаю, що це буде цікаво як мені, також тим, хто буде заходити на мій канал. А якщо ви погоджуєтесь із якимись із вище перелічених пунктів, то також в коментарях напишіть. Я відчував ось цей пункт перший, пункт сьомий чи дванадцятий, що ближче було у вашому житті, або як це проявлялося у вашому житті. Хочеться сказати, що війна – це потужний стимулятор. Я помітив, що все частіше в інтернеті з'являється таке поняття, як війнаголізм. Ми знали тільки е, роботоголізм, да, роботоголіків, але е, появляється ось таке поняття. Не я його придумав, але я вже зустрічав е, в інтернеті подібні поняття. Чи зауважували ви, що люди, які свого часу були задіяні в якихось військових конфліктах, знову іноді навіть добровольцями вони йдуть е, приймати участь під час якогось іншого конфлікту? Е, до прикладу, можемо взяти афганців. Всі ми знаємо афганців, ось цей клас людей. І що ми можемо сказати? Це люди, які активні в боротьбі за, за певні права. Якщо тільки якийсь конфлікт, якийсь майдан, ці люди, звичайно, що були не останніми. І можна сказати, що це буде стосуватися і тих людей, які повернуться із цієї війни. Війна – це потужний стимулятор. І це факт, що люди з пораненнями потрапляють у госпіталі, вони лікуються. Деякі із них Після лікування, протезування, навіть втративши кінцівки, вони знову просяться у військові частини, де проходять бойові дії. І хочу сказати, що це є факти, які мають підтвердження. Тому потрібно брати до уваги, що навіть якщо війна закінчиться, серед нас будуть жити тисячі таких людей. Це чиїсь чоловіки, сини, брати. Війна в Україні закінчиться, але у свідомості цих людей війна не закінчиться. Вона буде продовжуватися, вона буде йти. І це нам необхідно мати на увазі. При цьому хотілося б подивитися на це питання у більш глобальному контексті. Війна в Україні запустила потужну роботу В П К, військово-промислового комплексу багатьох країн. Сама новітня зброя буде вироблятися, вироблятися у великих кількостях. І зрозуміло, що це бюджети, кошти, виробничі потужності, нові робочі місця. Для кого це будуть надприбутки від цього промислового комплексу, який запуститься. Не буду більше перелічувати, я задам запитання лише по темі нашої розмови. Як ви вважаєте, світ стане більш орієнтованим на мир, на стабільність, чи стане ще більш залежним від війни? Мені було б цікаво почути ваші міркування, ваші думки по цьому питанню. Що буде більше? Ось люди скажуть, завершилася війна в Україні, слава Богу, що завершилася війна, більше ми не хочемо, що щось подібне повторилося. Чи, можливо, запуститься ось цей механізм озброєння і знову в якійсь іншій місцевості, в якійсь іншій країні виникне конфлікт. Ви знаєте, я можу помилятися, але, на мою думку, залежність людей від війни, від війни вона буде зростати. Вона буде зростати. Якщо у вас інша думка, напишіть, це буде цікаво почути. Отже, проблеми із залежністю і як їх позбутися. Люба залежність, вона має певний механізм дії на людину і вимагає ряду дій, щоб її позбутися.
Гадаю, як тільки закінчиться війна, звичайно, радість буде неймовірна. Радісні вигуки, нагороди, безліч букетів, квітів і так далі. Але ця ейфорія буде тривати недовго. Можливо, кілька днів, тижнів чи місяців. А що буде далі? Звичайно, що це є питання, це поки що загадка для нас усіх. Про це варто думати уже сьогодні. Я не психолог, але по логіці процесу довгий період війни тримає організм в постійній напрузі, в стресі. Звичайно, що це виснажує сили людського організму, психіки. І ось тут наступає момент перемоги. Війна закінчується. З однієї сторони припиняється стрес, але потрібно зауважити, що виснажений організм схильний до депресії. Вона неминуча для переважності, переважної кількості населення. І про це потрібно знати. Потрібно, потрібні будуть спеціалісти, потрібні будуть державні програми для роботи з посттравматичним синдромом і різного роду психічними розладами. Я не песиміст, але бачу це саме ось так. З однієї сторони радість, да, і багато хто сьогодні е, говорить, ну, не потрібно про це думати, саме основне, що війна закінчиться і тоді все налагодиться. Я думаю, що деякі процеси е, після війни вони почнуть проявлятися. Я думаю, що буде більше роботи для психологів, психіатрів. Звичайно, що пасторів церкви дуже багато роботи, тому що поряд із відбудовою будинків, з відбудовою інфраструктури потрібно буде відкривати дуже багато державних програм і, можливо, навіть закладів, де будуть ремонтувати людські душі. Без цього не обійдеться, які б рожеві окуляри ми не одягали. Я не знаю, що запропонує держава, що запропонують психологи, що запропонують церкви, але вже сьогодні починають говорити, що механізми для того, щоб позбутися залежності, залежності подібні.
Ми вже знаємо про зустріч груп анонімних алкоголіків, які мають певну програму. Є спеціальна програма, як позбутися залежності від алкоголю. Там є певні ось такі алгоритми дій для того, щоб вийти із залежності. Найперше потрібно визнати, що ти у проблемі. Я думаю, що від цієї залежності такий самий механізм. Перше, що потрібно визнати, я є залежний, я є залежний, я знаходжуся у проблемі. Потім потрібне якесь внутрішнє налаштування на подолання цієї проблеми. Мені потрібно подолати цю проблему, я не хочу в ній знаходитися. І також потрібна постійна зовнішня підтримка. І, звичайно, мені хочеться на цьому наголосити, потрібна сила Божа. Тому що в більшості випадків, в любій залежності, без зовнішньої сили людської, да, ми розуміємо, що вона іноді буває замалою, потрібна сила Божа. Коли Господь втручається в життя людини, людина може подолати залежність. Тому я переконаний і думаю, що тільки Біблія, тільки щира віра, не якесь номінальне ось таке християнство або релігійність зможе допомогти людям, а щира віра. І, звичайно, що церкви стануть тим місцем, де будуть, де люди будуть лікувати свої зранені душі. Що говорить Біблія про залежність від війни? Я не вивчав глибоко цієї теми, але вона мене зацікавила. Біблія описує десятки війн в історії людства, і це правда. Пошукова система видала, що слово «війна» зустрічається у Біблії двадцять сім раз. Війну закінчення у вісімдесят дев'ять раз. Війни п'ятдесят три рази. Ви знаєте, я більше не міняв закінчення і не підбирав інші синоніми, що описують військові дії, але про війну в Біблії говориться дуже багато. Іноді, читаючи Біблію, задумуєшся, чи більше на землі було мирного часу, чи все-таки часу, коли йшла війна. Я не досліджував цієї теми, але мені було б цікаво, якщо хтось дослідив це питання, мені було б цікаво, напишіть у коментарі також відповідь на це запитання.
Я приведу тільки кілька текстів. Перше Царів, двадцять другий розділ, перший вірш. «І прожили вони три роки, і не було війни між Сирією та між Ізраїлем». Автор вирішив записати, що аж три роки не було війни. Да. А що читаємо ми між рядками, раз три роки не було, то в, в решту часу були військові конфлікти, була напруга. Друге Самуїла, одинадцятий розділ, перший вірш. «І сталося по року у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі». І знову я просто вибрав один із текстів про війну. Що я хотів підкреслити? І сталося по року у час виходу царів на війну. Виявляється, у царів того часу був визначений час виходу на війну. Це для них було звичайним явищем. Чи можемо ми на основі цього тексту сказати, що в них була залежність від війни? Думаю, що так. Для багатьох народів того часу війна була основним промислом. Говорячи сучасною мовою, основною статтею доходу тієї країни чи того племені була війна. Пішли, завоювали, награбували, і цілий рік є що їсти. А наступного року наступає пора війни, як ми читали в тексті, і знову що? Царі збираються в похід, збирають армію і знову йдуть в похід. Отже, залежність від війни була колосальною. Але також Біблія говорить про інше. І я знаходжу, що Господь через авторів Святого Письма, авторів Біблії, закликає завжди до миру. Бог не є автором війни. Він проти війни з усіма її трагічними наслідками. Бог говорить про мир, Бог закликає до миру і також говорить про те, що блаженними є миротворці, люди, які творять мир. І хочу привести наступні цифри. Слово «мир» в Біблії зустрічається п'ятсот сорок чотири рази. Миру сорок дев'ять разів. Я думаю, що ви бачите ось цю різницю. Значно більше говориться про мир, значно більше призивів про мир, ніж згадок про війну.
Мені хочеться прочитати лише один текст. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. А ці слова записані в пророка Михея, четвертий розділ, третій вірш, і в пророка Ісаї, другий розділ, четвертий вірш. Отже, ми бачимо, що два пророки говорять про одне і те ж. Що бажає Господь, щоб зробили люди? Перше, перекували мечі на лемеші. І друге, щоб більше не навчались війни. Сьогодні є розуміння, що чим сильніша у тебе армія і сучасніше озброєння, тим стабільнішим буде мир. Але згідно Біблії, мир досягається відсутністю зброї і навіть відсутністю навчання військової справи. Дорогий друже, який варіант тобі подобається? І яким чином ми скоріше можемо, зможемо подолати залежність від війни? Пишіть у коментарях. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що це відео заслуговує уваги. Пошир це відео у соцмережах або надішли його комусь із своїх друзів. Бажаю усім добра, бажаю миру в Україні, а особливо миру у наших серцях.